В цьому відео хочу розповісти, як я робив мазь із бджолиного воску. Що мені для цього понадобилось? Безпосередньо бджолиний віск, який я сам виплавляв. Я в ньому впевнений, що він є без різних домішків, окрім того, що бджолки самі наносили. Цей віск є темніший, і він містить в собі різні природні масла, також фрагменти прополісу. Хоча додатково я і поклав шматочок прополісу в мазь. Отож, тридцять грам воску, половинка жовтка курячого яйця, або можна замінити перепелиним, відповідно двома або трьома жовтками перепелиного яйця. Олія рафінована або не рафінована сто п'ятдесят грам. І на водяній парі в цій кружечці, поставивши на водяну баньку, нагрів олію і поступово покришив туди віск. І вже після цього подрібнений поклав туди жовток. І ось таке вийшло. Це я окремо вже трошечки розтопив, оскільки після того, як розлив в баночки, то певні крупинки жовтка залишилися, і я їх трошечки перемішав. Також в процесі остивання трошечки перемішую. Чому? Тому що більш тяжкіші частинки, вони осідають на низ, і тоді колір і властивості верхнього шару мазі трошечки втрачаються. Тому легенько перемішую, і коли бачу, що вже йде часткове застивання, то перестаю це робити.